Вітаю на своєму каналі, з вами Клименко Наталія, практикуючий астропсихолог. Поговоримо сьогодні про те, що нас чекає сімнадцятого липня, а буде новий місяць. Місяць в раці, вже о двадцять першій тридцять два за київським часом. Він буде особливий, оскільки ви можете загадувати бажання в перші години після настання нового місяця не лише на весь місяць, а так як зміна нової енергії, а і ще він буде пов'язаний із переходом кармічних місячних вузлів в інші знаки. А тож можете задавати собі іще і програму на наступні півтора роки. Детальніше про кожний знак зодіаку, як вплине зміна кармічних вузлів на ваші кармічні задачі, ви зможете почитати в окремому відео, ссилочку залишу в коментарях. А зараз детальніше, як вплине новий місяць на кожен знак зодіаку. Почнемо, як завжди, із овнів. Шановні овни, місяць буде у вашому четвертому домі. Це дім нашої родини, сім'ї, пов'язаний із мамою, із батьківщиною, із нашими традиціями та корінням. Тож ви можете загадувати бажання та планувати все, що пов'язано із цією темою. Це можуть бути документи, які пов'язані із домом, це можуть бути купівля, продаж або переорганізація, ремонт, все, що пов'язано із вашою домівкою, або ж здача нерухомості в оренду, або ви можете відправитися, або якась звістка може вам бути із батьківщини. Головне, що ви маєте планувати, з'ясувати саме в цій сфері, що ви бажаєте реалізувати протягом наступних двох тижнів. В цей же період кармічний вузол Раху буде переходити в ваш перший дім. Перший дім – це взагалі все, що ви бажаєте, все, що вас стосується. Це може бути і по здоров'ю, і по кар'єрі, і з вашою соціальною реалізацією. Для тельців новий місяць настане в вашому третьому домі. Це дім близького оточення, це ті люди, які знаходяться поряд з вами, або це можуть брати і сестри, родичі, колеги, з якими ви тісно контактуєте, це можуть бути сусіди, або ж все, що пов'язано із комерцією, із соціальними мережами, із недалекими поїздками. Це можуть бути також школи, кому актуально, або курси. Якщо ви захочете, ви можете спланувати проходження якогось курсу, який давно хотіли. Або ж примиритися, якраз зараз Венера і буде ретроградною з двадцять третього числа, але її дія вже почалася, тож можете подумати, з ким ви хочете відновити відносини, або ж ви можете переїхати і тим самим змінити своє близьке оточення. Тож плануйте і бажаю вам успіхів. А наступні у нас ідуть близнюки, і новий місяць буде у вашому другому секторі, який пов'язаний із вашою самооцінкою, із грошима, із тими грошима, які ви заробили самостійно. Тож можете передивитися, спланувати, що ви хочете робити для того, щоб у вас збільшився дохід. А ви можете переходити на іншу роботу, у вас з'явиться більше роботи. Ви захочете змінити стиль, наприклад, можете робити із дому, робити онлайн. А все, що пов'язано із доходом, це можуть бути додаткові надходження, можете планувати і буде реалізація. Тим більше, що із двадцять першого числа, якраз в період ще дії, коли буде зростати новий місяць, ви можете вже не просто прописувати, а вже діяти, оскільки Сонце буде в гармонійному аспекті секстилі із Ураном, що дасть вам надійних друзів, неочікувану допомогу або ж неочікувану інформацію, яка вам допоможе у реалізації ваших планів. І в цей період кармічний місячний вузол Раху, який вказує на шлях вашої реалізації на найближчі півтора роки, тобто ваша кармічна задача буде в одинадцятому секторі, а це сектор мрій, соціальних мереж, груп однодумців та колег, масштабних проєктів. Ви можете подумати, наприклад, над тим, щоб заробляти і через сферу соціальних організацій, або ж перейти, щоб робота була у вас пов'язана із соцмережами. Раки, я вас вітаю, оскільки новий місяць настає у вашому першому домі. Домі, який пов'язаний безпосередньо з вашим я і з вашою самоцінністю, те, як бачить вас оточуючі, як вас оцінює соціум. Це може торкатися будь-якої вашої сфери, оскільки перший дім може бути пов'язаний з вашим статусом, із здоров'ям, із вашими ресурсами. Тож можете планувати все, що хотіли, що стосується безпосередньо вас. Ви давно про це мріяли, будуть допомагаючі аспекти від Сонця та Урану. Також зараз аспект іде напружений, проте дасть вам енергію, коли Плутон, планета трансформації, змін, дає аспекти до кармічних місячних вузлів. І саме в цей же період вони будуть змінювати знаки. І вже вузол Раху, який буде вказувати вам на вашу кармічну задачу на найближчі півтора роки, буде переходити в ваш десятий сектор, сектор масштабних планів, також кар'єри, статусу, то можете собі запланувати зміну статусу. Якщо це перший дім, може бути пов'язаний з усім. Це можуть бути зміна в кар'єрі, зміна статусу, наприклад, можете стати мамою або ж вийти заміж, або одружитися. Або ж можете переїхати, також це зміниться статус. І це може впливати ще і на ваш достаток, і на ваше визнання в соціумі. Ви можете знайти своє призначення і реалізувати себе саме в цій сфері, яку запланували. Зростаючий місяць буде допомагати вам в цьому.
Шановні леви, новий місяць буде у вашому дванадцятому секторі. Це сектор самопізнання, психології, всього таємничого. Тож саме в цей період ви можете починати або займатися езотерикою, це астрологія, нумерологія, таро, руни. Можете відвідувати далекі землі, ретрити, можете спланувати поїздку або еміграцію. Також може бути звістка із далеких земель, також може бути пов'язано із ретритами, відпочинком, або ж отриманням візи або загранпаспорту. Оскільки ще і кармічний місячний вузол Раху переходить в ваш дев'ятий дім, це пов'язано з юриспруденцією, це можуть бути документи, які ви чекали, які ви можете спланувати в найближчі два тижні отримати для того, щоб переїхати. Дев'ятий дім – це також і дім, який відповідає за іноземні держави, за переїзди в далекі країни. Можете змінити навіть місце проживання. Або ж це може бути пов'язано із навчанням, вищою освітою. Можете стати наставником для когось або знайти для себе наставника, і що буде пов'язано із дванадцятим домом. Або це може бути поїздка далеко, там, де немає людей, або ж це можуть бути якісь острова. Любі діви, для вас новий місяць настає в одинадцятому домі. Дім соціальних мереж, ваших грандіозних планів, мрій, блату. А це період, коли ви зможете знайти однодумців та підтримку друзів. А тож можете сміливо планувати, реалізовувати соціальні проекти, бізнес онлайн, мережевий бізнес, відкривати свої соцмережі або проекти через соцмережі. І це може бути пов'язано із великими грошима, адже кармічний місячний вузол переходить у ваш восьмий дім, активуючи при цьому сферу великого бізнесу, великих грошей, чужих грошей, які ви можете отримувати не лише за допомогою своєї праці, але й через партнерів, через соціальні виплати, через кредити. І от найближчий період на півтора року ви можете реалізовувати саме за допомогою однодумців, друзів, підтримки організацій, виплати, які просто будуть приходити, наприклад, від дивідендів або ж від інвестицій, просто будете отримувати. Тож пропишіть мрії та отримайте дохід на пасиві. Любі мої Терези, новий місяць буде у вашому десятому домі. Це дім, який пов'язаний із статусом, із кар'єрою. Можете запланувати собі саме реалізацію там, де ви хочете. Це може стосуватися ваших також начальників, або ж ви можете змінити статус. І оскільки в цей же день кармічний місячний вузол переходить в сьомий дім, а це дім партнерства, клієнтів, Це також і юридичне підписання, і укладання шлюбів. Можете або вийти заміж, або одружитися, або ж можете створити свій власний проєкт. Це може бути підвищення по кар'єрних сходах, і у вас буде збільшення партнерів, збільшення клієнтів, і я бажаю вам успіхів. Скорпіони, любі мої скорпіони. Новий місяць буде в вашому дев'ятому домі, і це хороший період для того, щоб ви спланували собі поїздку за кордон, або ж просто відпочили за кордоном, не обов'язково переїжджати. Ви можете спланувати собі навчання надалі, або ж ви можете отримати важливі для вас документи, юридичні документи. Можете запланувати собі вивчати мови, культури, спілкуватися з іноземцями. В цей же день кармічний місячний вузол на півтора роки буде переходити в знак Овен і активувати при цьому ваш шостий дім. Це дім вашого побуту, всіх рутинних справ. Це може бути також і робота, служіння людям. Тож ви можете отримати роботу за кордоном, або ж можете змінити режим дня, можливо, ви переїдете в країну, і ви вимушені будете підлаштовуватися під інший режим дня. Бажаю вам успіхів в реалізації задуманих планів. Шановні стрільці, новий місяць буде у вашому восьмому секторі, секторі великих грошей, спадку та доходів, які приходять від ваших інвестицій. Це ті гроші, які не зароблені безпосередньо вашою працею, але це можуть бути гроші партнерів. Наприклад, ваш партнер по бізнесу або по шлюбу може отримати гроші, і вони також дістануться вам. Або ж ви зможете отримати соціальні виплати. Можете спланувати, як вдало взяти кредит, але краще на новий місяць не брати. Почекайте, зараз тільки сплануйте, а почекайте вже, коли місяць почне спадати, щоб швидше його віддати. В цей же період кармічний місячний вузол Раху буде переходити в ваш п'ятий дім, і ваша задача на наступні півтора роки буде отримувати задоволення від життя, відпочивати. Або ж це буде період романтики, період святкувань. Детальніше про зміну кармічних місячних вузлів я розказала вже в своєму відео. А можете його передивитися, залишу посилання в коментарях. Шановні козироги, новий місяць буде в вашому сьомому секторі. Це сектор партнерства, це також сектор і ворогів, яких ви знаєте, відкритих ворогів, але це і дім укладання шлюбів, перших шлюбів, а це дім клієнтів. Тож ви можете спланувати собі, як буде просуватися ваш бізнес, які документи важливі треба підписати, знайти собі хорошого партнера, якому зможете довіряти. Проте зараз Венера зупиняє свій рух і до четвертого вересня буде ретроградною. На папері шлюби краще не вкладати, бізнеси не створювати, дорогі покупки не робити. Це просто планування і е, Підтримка того бізнесу, який у вас вже є, можна розширити, нового нічого не починати. В цей же день кармічні місячні вузли будуть змінювати свій знак, і Раху, який вказує на шлях еволюції для вас на найближчі півтора року, буде переходити у ваш четвертий дім. Дім пов'язаний із вашою родиною, батьківщиною, традиціями роду. Тож ви можете взяти, наприклад, у партнери в свій бізнес когось із родичів, і це буде сімейний бізнес. Або ж зможете писати документи на здачу, наприклад, нерухомості в оренду. Шановні водолії, вітаю вас з тим, що новий місяць ви будете зустрічати в шостому домі. Зараз почалася тривога. Я не буду зупиняти відео, вже як є. Віримо в З С У. Низький уклін всім героям. Є можливість жити і планувати своє майбутнє. Для водоліїв. Шостий дім пов'язаний з здоров'ям та режимом дня, тож, можливо, у вас з'явиться нова корисна звичка. Можете планувати на наступний місяць свій розпорядок дня, або ж спланувати отримання домашнього улюбленця. Також цей дім служіння людям буде актуальним і зріст у вас, поки буде зростати місяць, пов'язане буде і з допомогою людям. Особливо важливо це для людей, які працюють в сферах допомагаючих професій, консультування, медицини. Це лікарі, фармацевти, будь-хто, хто консультує населення. І в цей же період кармічний місячний вузол Раху буде змінювати знак і переходити в ваш третій дім. Для вас буде в найближчі півтора року кармічна задача. Якщо ви були в поганих відносинах із своїми сусідами або братами, сестрами, тітками, дядьками, то хороший час буде примиритися або ж хоча б зустрітися з ними, поспілкуватися, змінити своє коло ближнього спілкування, змінити оточення на те, яке вас буде надихати і сприяти вашому розвитку. Рибки. Новий місяць буде в вашому п'ятому секторі, це сектор відпочинку, романтики. А це також ще дім свят, івентів, спілкування з дітками. В цей період, взагалі, от коли сонце стоїть в п'ятому секторі, або ж місяць стоїть, дуже сприятливий час відпочивати. Ви по сонцю наберетеся енергії, а ваш місяць, який відповідає за комфорт, за безпеку, він розслабиться. Тож ви отримаєте найкращі емоції від відпочинку саме в цей період.
А кармічний місячний вузол на найближчі півтора року буде переходити у ваш другий дім. Тож для вас на найближчі півтора року кармічна задача стоїть, щоб ви змогли самостійно заробляти собі на життя, щоб ви підвищили свою самооцінку, щоб ви переоцінили всі свої цінності і щоб ваша самооцінка допомогла вам отримувати більше грошей і більше задоволення від життя, щоб ваша самооцінка змогла вас вивести на новий рівень спілкування і ваше оточення змінилося найкраще, яке буде вас надихати і давати опору. Я бажаю всім найкращого нового місяця, щоб ви зустріли, обов'язково пропланували в своєму інстаграмі. Я буду розказувати конкретно, коли вже буде безпосередньо цей період. Разом будемо планувати і загадувати бажання, і ви зможете зробити грошові практики на зростаючий місяць. Всім бажаю успіхів і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!